Фактично, вже скоро буде два роки, як я не ходив на побачення. Як, на твою думку, змінилось все за два роки? Особливо нічого не змінилось. Чи треба спочатку... Ну, єдине там, що може змінилась переписка, все більше і більше люди уходять в месенджери, а раніше більше любили зідзвонюватись. Але це навіть за два роки, якщо взяти, там зміни, вони мінімальні. Чи треба спочатку сходити умовно на п'ять-десять тестових побачень, аби відчути, чим дихають дівчата в листопаді дві тисячі двадцять третьому? Тут не стосовно навіть дівчат, просто стосовно самого себе. Якщо ти два роки не був на побаченнях, ти будеш нервувати, ти будеш хвилюватись. І п'ять-десять побачень тобі знадобиться, тобі знадобиться для того, щоб все ж таки себе почувати більш вільно. Скажімо так, ти питання інакше будував своє. Я скажу, що а, тобі треба буде сходити на п'ять-десять побачень, перше ніж ти почнеш не тільки ходити на побачення заради результату чи досвіду, а насправді отримувати задоволення. Скоріше за все буде так. Відчути вайб, як то кажуть, чи як себе вести. Бо я відчуваю, що мені зараз навіть у Тіндері банально тяжче, та й кількість мечів зменшилась. Чи пов'язане це з тим, що на два роки постарів? Чи дівчата виїхали масово за кордон? Чи зараз Тіндер вже не популярний? Які даш поради? Все так чи інакше впливає. Дійсно, я ж не знаю, з якого ти міста. Може, з твого міста дійсно там дівчат більше виїхало, так? А, трошки конверсія у всіх просіла, але тут саме головне не просто задавати собі питання, там, а що дівчата змінились, ой, а лайків менше стало, а чому, а що? Просто роби. Роби сьогодні, роби завтра, роби післязавтра. Мечів менше, але вони є. Переписуйся, запрошуй на зустріч. І ти йди на ці зустрічі, спілкуйся, пробуй рухатись по стадіям, подивись лекції, щоб нагадати собі, що там треба робити. І все буде. І приписки будуть, і побачення будуть, і поцілунки будуть, і секс буде, і може навіть з кимось е, стосунки розпочнуться. Тому просто роби. План про п'ять-десять тестових побачень приймається. Саме головне, щоб вони були. Як ти їх будеш називати, тестовими чи першими, це вже не має значення.